Так, виходить, змонтували все, що могли. Пройдемось, що у нас вийшло. В спальнях, де у нас шпалери, ми змонтували всі механізми, всі рамки. Ну, крім клавіш, це ми пізніше їх доберемо. Ось. Інтернет-розетки теж змонтовані. Далі, далі, далі. Бра. Брашки у нас тут включаються з подвійного вимикача. Чикс. ю ес бі розетки теж. Так, це у нас вимикачі для освітлення. А, це один, одна клавіша для ел і ді підсвітки. Просто сонце світить, не дуже добре її видно. І один двохклавішний вимикач для точкового освітлення. Ось все у нас працює. Йдемо далі. Апарат пустий. Спасибо. Ще одна спальня. Тут також все змонтовано. Рамки, розетки, інтернет-розетки. Брашки. Брашки тут у нас вимикаються тільки на самих брашках. Ось. Тут у нас клавіша вимикає люстру. Це у нас вона у нас прохідна з цією клавішею. Чикс. І друга клавіша у нас вмикає ел і ді підсвітку. Тут включили, сюди прийшли, вимкнули. Ось. Люстра теж змонтована. Йдемо далі. Коридор. Коридор тимчасово засвітили, оце освітлення. Вимикачі поки тут не можемо монтувати, бо тут буде ще декор. Понятно, коротше. Все тимчасово там порозключали, щоб все працювало. Далі змонтували два блоки живлення для трекових світильників. Це один трек, це інший трек. Зубр. Реле контролю напруги, поки у нас не буде стабілізатора. Ось. І розетки, які будуть за меблями. Ось. Змонтовані у нас. Далі інтернет-провода всі обжаті. Можна буде підключатись. Далі в санвузлі рушникосушарка у нас. Вимикачі, розетки. Получається, у нас тут одна клавіша ел і ді, інша клавіша освітлення. Чик-чик. Витяжка. Вроді чути, що пристало. Так, ще один санвузол теж тимчасово розключили. Тут у нас виходить одна клавіша, оця, це у нас витяжка. Запрацювала, да.
Ну і одна клавіша тут у нас вимикає освітлення, а одна клавіша ось це дзеркало. Рушнику сушарку змонтували. Готово все. Так. Йдемо далі. Далі, далі. Тут також точкові світильники ми повставляли. Так, і кухня у нас залишається. На кухні за меблями змонтували розетки всі. Ось. Тут ми заглушили перед декором. Ось. Так, а, в треках. В треках ми конектори підпаяли, підключили. Тут конектор змонтували. Думаю, все видно. Ці точки теж засвітили ми. Далі тут конектор. Видно, да? І ще один тут. Так і так. І тут також засвітили ці точки. Тут у нас буде вимикатись на оцей вимикач. Готово. І балкон. Тут все просто розетка і один вимикач для світла. Тут він у вас таке світло трьохпозиційне, виходить холодне, тепле і нейтральне. Так, ну все. Потім зайдемо, коли вже зроблять декор і доробимо все до кінця.